Він крутий. Він ще й сам не знає. Ну, треба повірити в себе.
Так говорить тренер з армреслінгу Євген Літовцев про свого вихованця, чотириразового чемпіона області Олексія Жижу. Сам спортсмен про свої тренування розповідає.
Потрібно було натренувати до цих змагань отведення, щоб не падала в мене кисть. І своїм отведенням я держав його пальці, і ну, приходилось мені розкручувати його пальці. І цим движенням пронація, тренер мене навчив, пронація, отведення держав, і вийшло, ну, положити його, розкрити пальці. І за цього так вийшло.
Цими вихідними у Ромнах відбувся чемпіонат Сумської області з армреслінгу. Олексій став там чотириразовим чемпіоном області серед дорослих у вазі до і понад 90 кілограмів на праву та ліву руки. Про плани на майбутнє каже так.
Займався гирьовим спортом, потім зрозумів, що, ну, достатньо сил займатися з моїм тренером, і почав займатися професіонально. Почав ложити усіх в селі. Положив усіх в селі, взрослих дядьків. Потім в Краснопільському районі зайняв перші місця, займав дуже довго. Потім поїхав вчитися в Суми. Леонід Валерійович мене запросив сюди, я познайомився зі своїм тренером і почав тут займатися професіонально. Дуже хочу виграти чемпіонат світу, ну, і виграю по-любому. Треба до цього дійти просто. Ну, іду, <laughs> стараюсь.
Тренер спортсмена говорить, Олексію все до снаги, треба лише працювати.
Я йому ще як ми їхали туди, сказав: твоє перше місце. Тренуватись. Все. Слухатись, тренуватись. Все в нього вийде.
Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.